З давніх давен нам не дає спокою загадка створення світу. То був ретельно продуманий план чи щось набагато, набагато дурніше.
Ти вітер, що ганяє моїх бліх, і водорості в очах. Спаруємося на все життя. М?
Я йду від тебе.
Що?
І щоб ти знав, на аватарці ти набагато кращий.
Цього року
Я хочу щирого кохання. Хіба це так багато?
Гляньте, зірки падають!
О, загадай зустріти своє кохання.
Сідове бажання нас вбиває!
Метеоритний дощ!
Метеор?
І дощ?
20 століття Фокс презентує
Оу, привіт, савці!
Бак, що ти тут робиш?
Це ще квіточки. На нас летить матуся всіх астероїдів! Ми йдемо на місце зіткнення шукати підказки, як його зупинити. Хто зі мною?
Креш та Еді завжди готові! <laughs> Готові.
От блін.
Ми такі крутецькі! А це може бути. Яка краса!
Ви вгамуєтесь?
Менні, Еллі, Сід, Дієго, Бак і Скрат.
Подуріли?
Кайфало!
Тікаймо!
Бігом, бігом! Усі в печеру!
Швидше, бабцю!
Не підганяй мене! Мене блискавкою частіше било,
Бабцю!
ніж ти сніданок їв.
Льодовиковий період. Курс на зіткнення.
Здається, вщухає. Точно, все скінчилося. <laughs> Тепер точно все.
Незабаром у 3D.